Приветствую вас! Я Александр Заболотный, и сейчас я презентую свои.
Мій дорогий син, з днем народження! Твій день народження – це привід не тільки привітати тебе, тебе, але й подякувати тобі за те, що ти є в моєму житті, за підтримку, за твоє розуміння, за плече, на яке я завжди можу спертися. Я пишаюся твоїми досягненнями і спостерігаю, як ти виріс у сильну й добру людину. Тебе оточували тільки віддані та вірні друзі. Бажаю тобі, син, завжди з оптимізмом виходити з будь-яких труднощів, продовжувати вчитися новому й новому і досягати задуманого. І знай, син, що ми тебе любимо та завжди підтримаємо. Ти найкращий син.
Любий сину, вітаю тебе з днем народження, з першим великим юбілеєм в твоєму житті. Бажаю щастя, міцного здоров'я, злагоди і взаєморозуміння в сім'ї. Бажаю, щоб всі твої задумки здійснилися. Бажаю, щоб ти досягнув нових інтересних вершин в своєму житті. Ти це зможеш зробити, я вірю в тебе.
Ships on vigor of the waves are skimming barren summits to the verdant plains. Each horizon is a new beginning, rise and reign. Far from the fjords and the ice-cold currents, brave and soar over new frontiers. Songs and sagas of a fate determined, shields and spears. Vows of favor or the thrill of plunder, pulled together for the clan and kin. Clank of hammers and the crash of thunder.
Дорогой Саша, привет! Поздравляю тебя с днем рождения. Мне посчастливилось тебя увидеть очень юным. И я видела, как ты взрослел, как ты развивался, как проходил твой жизненный путь, с чем ты сталкивался, что преодолевал, что тебе давалось очень легко, а, что-то было сложнее. Я тебя очень люблю.
А, Меня очень восхищает твое, твое отношение к жизни. Мне очень нравится, что ты э, оптимистично смотришь на события, а, ищешь способы, как решить какие-то сложные для тебя задачи. Ты полон идей. М, Я тебя за это очень люблю, очень уважаю, очень ценю. А, Хочу сказать, что пятьдесят лет — такая интересная дата. А, Знаешь, э, уже много сделано, ты много прошел, много понял, много оценил. У тебя много сил, много опыта, у тебя еще там куча здоровья, идей и всяких разных м, приключений тебя ждет. Я тебе желаю насладиться этим временем, а, получить все, что ты хочешь, все, что ты можешь получить, научиться чему-то, искать что-то, найти. А, С днем рождения тебя, очень люблю. Надеюсь, тебе хорошо в этот день, и в следующие пятьдесят лет тебе будет тоже очень хорошо. Пока.
Санечка, привет! С днем рождения тебя, дорогой! Думаю, ты уже определился со своей дорогой в жизни. Значит, шагай по ней твердо и безмятежно. Потому что если выбрал, значит, она верная. Будь здоров, дорогой, будь здоров и благополучен. В нашей стране мира ей, рідненький.
Саша, вітаю тебе. Вітаю тебе з днем народження, мій найкращий брат. В тебе непростий шлях, яких випробувань ти тільки не пройшов. Але ж тобі дане сили на, на все це. Ти йдеш з позитивом, з дитячою посмішкою, з радістю до життя. І ти все долаєш. Сьогодні той день, коли можна на одну хвилиночку зупинитися, подумати, порадіти і похвалити себе. Ти зміг. У тебе все вийшло. У тебе чудові діти, прекрасна жінка поряд з тобою, Надія, твоя кохана, твій, твій друг, твоя опора. Батьки з нами. Дякувати Богу.
В тебе чудова робота, да, вона тяжка, але ж вона тобі подобається. І ти знайшов себе, себе в ній. І ще багато чого попереду. Визволити Україну, жити, радіти, насолоджуватись життям, відкривати нові країни, заново відкрити Крим, в який із твоїх ювілеїв би не повернувся до нас. А сьогодні чудово, гарно, весело відмітити цей день. Вітаю тебе!
Саша, з днем народження! Я тобі бажаю щастя, здоров'я, радості, кохання. Будь щасливим, з днем народження!
Нормально.
Да. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sasha. Happy birthday to you.
Круто! Надя.
Загадуй бажання.
Ну, у мене одно бажання. Щоб все було добре.
Ура! З днем народження!
Дякую.
З днем народження!
Днем народження.